Ти найкращий! Ти найгірший! Ми тебе любимо! Ми тебе ненавидимо!
Кіномен Станіслав.
Дай Бог радіти, шановні синефіли! З вами кіномен Станіслав. Сьогодні ми відправимось до Фінікії. Ну, на вас чекає майже тревел-блог. Фінікійська схема дві тисячі двадцять п'ятого року. Фантасмагорична чорна трагікомедія. Незрозуміло, сміятись над нею чи плакати. Постмодерністський навколошпигунський детектив, майже бондіана. Бергманівська, без перебільшень, бергманівська драма про підприємництво і батьківство. Комедія симетричних положень та ексцентричних характерів, як завжди в цього режисера. А також один із найсерйозніших і найглибокодумніших фільмів від режисера, співпродюсера та співсценариста Веса Андерсона, фільми якого ви точно бачили. Деякі з них прямо зараз представлені на екрані. Вес Андерсон відноситься до того рідкісного типу кінорежисерів, яких на одній і тій самій же підставі, з однієї і тієї ж причини, як пристрасно люблять, так і терпіти не можуть.
Ти найкращий! Ти найгірший! Ми тебе любимо! Ми тебе ненавидимо!
Ось вже багато років Андерсон ні на йоту не відступає від свого самобутнього та широко визнаного і всіма впізнаваного художнього стилю, який ґрунтується на декількох елементах. Давайте їх перерахуємо. По-перше, симетрія кадру. Андерсон одержимий обчисленням відстаней та гармонійним розташуванням об'єктів і персонажів. По-друге, маніакальна деталізованість. Ось чому фільми Андерсона можна переглядати по кілька разів. По-третє, яскраві пастельні кольори. Якби парадоксально це не звучало, навіть коли йдеться про чорно-білі фрагменти у французькому віснику або фінікійській схемі. По-четверте, анімаційна естетика. Андерсона не просто так називають мультиплікатором художнього кіно. І по п'яте, часте титрування. Описи, підписи, поділ на розділи. Андерсон без всього цього просто жити не може. Вся творчість Андерсона як одне єдине неподільне кіно. Всі його фільми як варіації одного єдиного монофільму. Прямо як наші відеорозбори.
Саме через це фанати Андерсона залишаються вірними своєму куміру, бо їм подобається його естетика, і тому вони вимагають продовження банкету. А недоброзичливці Андерсона навпаки зневажливо відгукуються про його творчість, бо їм подібна естетика набридла, і вони більше не бажають дивитися одне й те ж саме. У тому, що Андерсон знову і знову повторюється, тобто повертається до того ж самого творчого джерела, я ніякої проблеми не бачу. Багато інших режисерів на кшталт Квентіна Тарантіно, Девіда Кроненберга чи Вуді Аллена не раз отримували подібні докори.
Квентіне, ви ж розумієте, що не зняли нічого кращого за кримінальне чтиво. Хе, а хто зняв? Вау!
Так само можна сказати і про Веса Андерсона. Сваріть його фільми скільки завгодно, але давайте будемо чесними, чи можемо ми сказати, що у цьому світі є ще один подібний до Андерсона режисер, який би дозволяв собі робити те, що робить Андерсон? Якщо що, то це було риторичне запитання. Достоїнства і недоліки Веса Андерсона, вони не в тому, що він не змінюється. Та й чому художник неодмінно повинен змінюватись? Хто сказав, що це необхідно і обов'язково? Ні, достоїнства і недоліки Веса Андерсона, вони в тому, чому присвячені його фільми, про що вони розповідають, в чому їхня сіль. На мій погляд, критики Андерсона, які стверджують, що йому нема чого сказати, неправі, адже Андерсон говорить багато, дуже і дуже багато. Давайте так. Проти режисера певною мірою, і це абсолютна правда, грає його популярність. От щось мені підказує, що якби Андерсон не був настільки популярним, не був настільки шанованим в народі, то й критика була б до нього значно прихильніша. Так, не всі фільми Андерсона однаково вдалі. Я знаходжу «Водне життя» зі Стівом Зіссу, «Поїзд до Дарджилінга» і «Французький вісник» найслабшими роботами майстра. Проте всі вони виразні, складні та багатовимірні. Регулярні прем'єри фільмів Веса Андерсона в Каннах і Берліні, величезна кількість його фанатів і наслідувачів, яким, звичайно ж, не вдається наблизитись до генія. Все це є найвірнішою ознакою того, що режисер, як і раніше, знаходить відгук у світової аудиторії.
Фінікійська схема Веса Андерсона мало чим відрізняється від минулих робіт режисера-сценариста, хоча деякі відмінності все ж таки є. По-перше, чого не траплялось за всю історію людства, постійний оператор Андерсона Роберт Йоман, який буквально зняв усі без винятку його фільми, вирішив взяти відпустку відпочинок, бо Андерсон, так само як і Вуді Аллен, тільки-но завершивши роботу над одним фільмом, миттєво береться за роботу над наступною стрічкою. На місце Йомана прийшов не менш прославлений французький оператор Бруно Дельбонель, який відомий культовою Амелі, деякими стрічками братів Коенів, одним з найвизнаніших міні-серіалів дві тисячі двадцять четвертого року «Дисклеймер» і не тільки. Але не переживайте, композитор Олександр Деспла, з яким Вес Андерсон співпрацює з дві тисячі дев'ятого року, нікуди не подівся.
Я все ще тут.
По-друге, Андерсон нарешті вирішив представити картину з цілісною і логічною сюжетною історією, в якій буде один головний герой. Чого режисер не робив, чим режисер не балував своїх глядачів з дві тисячі вісімнадцятого року. Більше того, Андерсон випустив стрічку у жанрі чорнокомедійного. У першу ж хвилину фільму людину в лапках кумедно розбиває навпіл. Шпигунського з натяками на нуарну класику детектива. Хто ж, хто ж коїть постійні замахи на головного героя? Кому перейшов дорогу Жажа Корда? І по-третє, Андерсон взяв як ніколи серйозну ноту, випустивши один з найдраматичніших і найсерйозніших своїх фільмів, знову і знову посилаючись на творчість Інгмара Бергмана. Аж до чорно-білих, я так висловлюсь, трансцендентних епізодів фінікійської схеми. Так, найбільший парадокс андерсонівського кіно полягає в тому, що найчастіше його видають і сприймають в якості забавних розважальних комедій. Тоді як насправді фільми Андерсона глибоко трагічні, а то й мізантропічні.
Ні, шановні, це рівень Гамлета.
Андерсон – режисер артхаусний, постмодерновий, експериментальний. Просто область дослідження Андерсона, його творчі інтереси пролягають у світі кислотного кінокоміксу, віньєтки бізіборду, культурного вінегрету.
Як і Сергій Параджанов, Вес Андерсон – формалістичний режисер, абсолютно відданий своєму геометричному мистецтву композиції. Звинувачувати Андерсона у прихильності до цього мистецтва – це те ж саме, що звинувачувати Жан-Люка Годара у зайвій радикальності, а, скажімо, Чарлі Чапліна в експлуатації одного єдиного кінообразу маленького бродяги Волоцюжки. Андерсон не здатний змінитися, оскільки будь-яка зміна в його стилі призведе до розпаду всього андерсонівського всесвіту. Уявіть собі землю без магнію та вуглецю. Уявіть собі світлофор без жовтого кольору. Уявіть Новий Завіт без святого Петра.
Ммм, кощунство.
Андерсону залишається лише одне – розвиватися у своєму стилі, зариватися в нього все глибше і глибше, змінюватись всередині його компонентів і характеристик. Фінікійська схема ілюструє саме таку зміну. Андерсон дедалі більше наближається до світогляду та чистоти Інгмара Бергмана, з яким завжди був багато в чому схожий. Трагедія людського життя пронизує нові фільми Андерсона. Смуток стає більш універсальним і всеосяжним. Комедії Андерсона не менш серйозні, ніж драми Інгмара Бергмана. Для своєї фінікійської схеми Вес Андерсон традиційно зібрав багатий акторський капусник. Бенісіо Дель Торо, Майкл Сера, Різ Ахмед, Том Генкс і Брайан Кренстон, Бенедикт Камбербетч, Скарлетт Йогансон, Джефрі Райт, Білл Мюррей, Матьє Амальрік, Шарлотта Генсбур – ось лише третина від загального акторського списку. Окремо від інших розташувалась маловідома двадцятичотирьохрічна актриса Мія Тріплтон, між іншим, донька Кейт Уінслет, яка стала справжнім відкриттям для Веса Андерсона. Коли вона проходила проби, Андерсон не знав, що Тріплтон – дочка Кейт Вінслет, і вперше за всю кар'єру цієї акторки вона отримала настільки велику роль. Сюжет фільму, як завжди, для Андерсона неймовірно заплутаний. Крутиться навколо європейського магната, підприємця і мегаломана Жажа Корди. Його грає Бенісіо Дель Торо, який переживає один замах за іншим.
Корда переслідує амбітні плани забудувати екзотичну країну Фінікію. Це і є фінікійська схема, яка була придумана бізнесменом, щоб отримувати багатомільйонні прибутки протягом наступних ста п'ятдесяти років. Однак конкуренти і недоброзичливці Корди не перестають встромляти йому палиці в колеса. Так що, врешті-решт, Корда приймає рішення зв'язатися зі своєю дочкою-черницею Лізел, яку грає Міа Тріплтон, щоб оголосити їй про передачу спадщини і пуститися разом із нею у неймовірні дивовижні пригоди, типову андерсонівську біганину по покриттю штучного дефіциту заклепок.
Господи, це навіть звучить цікаво.
У фінікійській схемі є головний герой. Фільм цілком і повністю зав'язаний на образі Жажа Корди. Нагадаю, що дві попередні повнометражні картини Андерсона не відрізнялися подібною розкішшю. Центральний персонаж у них був просто відсутній. Андерсон писав образ Корди спеціально під Бенісіо Дель Торо. Якби Бенісіо відмовився від цієї ролі, я просто не знав, що робити далі, розповідає Андерсон. Образ Корди приємним не назвеш. Типовий багатій підприємець, готовий на все заради прибутку і досягнення поставленої мети. В принципі, чим не герой нашого часу, правда? Навіщо люди роблять те, чого я їм не наказував? Щиро дивується Корда у фінікійській схемі. Або ж так, я не громадянин. Нащо мені взагалі здалися права людини? Андерсон у фінікійській схемі задається небанальними питаннями і приходить до втішних висновків щодо необхідності компромісу як у сімейному, так і при бізнес-спілкуванні. Сюжетний стрижень цієї картини – це переговори, які Корда поперемінно веде з різними вкладниками-інвесторами, а також про необхідність чесності. В першу чергу з самим собою, але це стосується усіх персонажів стрічки. І також про необхідність довіри. Увесь фільм Корда намагається заслужити довіру своєї дочки Лізл. Ще одна важлива істина, яку викриває Андерсон. Насправді, магнатів-мільйонерів цікавлять не стільки гроші, скільки особисті мотиви. Інвестори, з якими зустрічається Корда, спочатку щоразу відмовляються покривати заклепковий дефіцит. Проте, зрештою, роблять це за велінням власного серця.
І все ж, фінікійська схема – твір серйозний і похмурий, прямо як борода з бакенбардами у героя Бенедикта Камбербетча. На всіх нас чекає небесне судилище, і всі ми, так чи інакше, маємо обирати між добром і злом. У разі Корди – між невигідною для нього оплатою праці робітників та вигідним для нього рабством іноземної робочої сили. Так, підприємницька вигода може йти в розріз із християнською мораллю. І повторюсь, в цьому випадку підприємець має зробити свій вибір, який, можливо, буде коштувати йому всього. Проте допоможе зберегти душу на, як говориться у фільмі Андерсона, найближчі сто п'ятдесят років. От наскільки Вес Андерсон серйозний. Оце так поговорили. Закликаю вас негайно підписатись на наш YouTube канал, залишити лайк, написати коментар та зробити репост. Але цього недостатньо. Якщо маєте бажання, можете підписатись на наші соцмережі Instagram, Telegram, Facebook. Все під єдиною назвою Ха! Кіномен Станіслав. І, звичайно ж, традиційно зараз буду відповідати на ваше цікаве запитання. А чи реально зараз, в наш час тонн контенту, розповісти щось нове? Чи сучасне кіно і серіали – це, по суті, одні й ті ж самі теми в різних обгортках, і актуальні з них стають більш популярними, запитується наша підписниця Іннат дабл ю ді сорок. Знаєте, відповідь на це хитромудре запитання, на мою думку, повністю залежить від того, як ми тлумачимо, як ми відносимось до терміна «нове». Що таке нове? Бо хтось скаже, що усі сюжети – літературні, мистецькі, кінематографічні, які завгодно, були видумані ще за часів Гомера та Есхіла. А хтось, навпаки, скаже, що чудовий голлівудський блокбастер з Бредом Пітом від Джозефа Косинські еф один фільм, до речі, я нещодавно випускав про нього подкаст. Це найновіше слово у жанрі кіноавтоперегонів. І от хто ж тут правий? Так, в епоху ремейків, ребутів і спін-оффів, до речі, на цю тему теж скоро записуватиму подкаст. Якось складно говорити про оригінальний кінематограф, бо ми з вами живемо в час, коли ностальгія полонила усе, ностальгія усюди. От хто є головними кіногероями середини дві тисячі двадцять п'ятого року? Їх двоє, і все дуже просто. Це Стіч і Гикавка. Ну хіба це не так?
Та й взагалі в епоху метамодернізму і комп'ютерних технологій взагалі важко говорити про щось нове. Ми постійно експлуатуємо так звану культурну спадщину або культурне минуле. Ти любиш цього героя? Дивись ремейк про нього. Тобі подобався цей мультфільм? Ну що ж, ось тобі повнометражна художня версія улюбленого анімаційного фільму. Так, як в подібних умовах взагалі говорити про оригінальне кіно за оригінальними сценаріями, відсоток яких, і це факт, це доводить статистика, з кожним роком стає все меншим і меншим і меншим. Навіть такі фільми, як, скажімо, «Оппенгеймер», не є на сто відсотків оригінальними роботами, тому що це екранізація літературного твору, так само, як і «Вбивці квіткової повні» Мартіна Скорсезе. Але, тим не менш, я вважаю, що це в певній мірі є стереотипом. Так, ностальгія сьогодні усюди. Ностальгія продається якнайкраще. Пригадайте вісімдесяті, пригадайте дев'яності, пригадайте середньовіччя, пригадайте минуле. Це дійсно факт, з цим не можна сперечатися. Але тим не менш сьогодні все рівно, як мінімум на великих, не тільки українських, а й світових кінотеатральних екранах, виходить доволі багато оригінальних стрічок. Від «Гидкої сестри» до Еддінгтона. І хочу додати ще дещо. Знову ж таки, неймовірно важливо зрозуміти, що означає це саме слово «нове». Тому що визначення цього слова, наше відношення до нього, в тому числі, якщо не в першу чергу, залежить від самих глядачів. От візьмемо, наприклад, ну не знаю, <laughs> ну мене давайте візьмемо. Професійного кінокритика, дуже гарного, ну подивіться на мене. Мені майже сорок років, я бачив багато фільмів. І зрозуміло, що мене дуже складно здивувати, бо я розумний і талановитий. Інша справа, коли ми говоримо про глядача, скажімо, дев'ятнадцяти років. Він міг не бачити великої кількості стрічок двадцятого сторіччя. Можливо, він взагалі не бачив старого кіно. І тоді фільми, які з будь-якої точки зору не є новими, які навіть повністю перезнімають те, що було колись, як «Приборкати дракона», можуть здатися цьому глядачеві новими стрічками. І, до речі, вони не просто здаються новими, вони для нього є новими, саме об'єктивно, а не суб'єктивно. Тому, коли ми говоримо про споконвічну суперечку між традицією та новаторством, я, якщо чесно, не можу зайняти якусь остаточну позицію по відношенню щодо першого і другого. Напевно, значно важливішим є інше – якої якості фільм, який ти зараз дивишся. А новий він чи старий, чи це взагалі важливо? Тим більше, виходячи з того, що часу не існує. Дякую вам.
Пишіть ще, дивіться гарне кіно.
Кіномен Станіслав.